В архівах КДБ серед безлічі секретних документів виявили таємне послання, яке змусило істориків і вчених на декілька хвилин затамувати подих. Це було не просто писання, це було пророчество, що відносилося до кінця війни в Україні, розвалу Росії та самого падіння Москви. І все це було передбачено ще за часів Івана Сірка, одного з найвеличніших кошових отаманів Запорізької Січі. Документ, що був датований кінцем 17 століття, виглядав як розгублені нотатки військового старшини, але в ньому було чітко описано майбутнє, один з найбільш значущих моментів української історії, що ще не настав. Виявилося, що пророкування Івана Сірка, яке передавалося у народі через легенди та перекази, не лише відображало його стратегічний геній, а й містило надзвичайно детальний опис майбутніх подій. Коли востаннє пройде кров на землі, коли буря піде по всій Русі, тоді зруйнуються стіни, що тримають імперію, і той, хто досягне Києва, стане тим, хто поставить крапку на цій тиранії, що точить землю. І коли Москву повалить вітер, розділятимуть її землі ті, хто до того терпів вогонь її несправедливості. У тексті згадувалося розпад Російської імперії і навіть зміна кордонів. Іван Сірко, як виявилось, не просто був видатним полководцем, він був також пророком, що бачив майбутнє. У своїх таємних записах він передбачав, що країна, яка на той час здавалася непереможною, в один момент впаде під власним тягарем, і цей момент стане реальністю для Росії в найближчі десятиліття. І на руїнах їхніх міст не залишиться нічого, окрім пустки й пам'яті про тиранів. Ідуть часи, коли кожен обранець своєї землі відновить її, а кожен народ знайде свою волю в тих землях, де вже не буде боротьби за чужі території. Істинна сила буде в єдності тих, хто прагне лише миру. Зі збережених в архівах КДБ документів стає зрозуміло, що Іван Сірко міг передбачати не просто війни, а навіть соціальні та політичні процеси, що відбудуться через століття. Відрив від насильства і поневолення, знищення старого режиму, перехід до нової ери. І це пророчество ставало все більш актуальним з кожним роком, коли боротьба України за свою незалежність набирала нових обертів. Сірко не просто передбачав майбутнє, він нібито задавав напрямок, до якого обов'язково прийде наша земля. І це не просто боротьба за державу, це боротьба за нову епоху, коли світи розділятимуться, і на руїнах старих імперій буде побудовано нове майбутнє. Москву роздере вітер, а їхні землі будуть поділені між тими, хто довго чекав своєї години. І тільки тоді, коли кожен з вас стане на свій шлях, то побачите, що відновлення почнеться не з руїн, а з сердець тих, хто відстоював правду. Всі ці пророцтва могли залишатися на задвірках історії, якщо б не знайшлися архіви, що відкрили завісу над тими пророкуваннями, які вже давно стали частиною національної пам'яті. І тепер, через понад 300 років, ці слова стали не просто історією, а потужним сигналом до того, що майбутнє не просто чекає, воно відновлюється, і Україна є ключем до цього процесу. Виявлене пророцтво Івана Сірка, день, коли архіви КДБ були відкриті, став переломним моментом для всієї історії. У цих старовинних документах, по суті, знайшли те, що міг би вважати величезною втратою для багатьох. Пророчество, яке лежало в основі боротьби за свободу, незалежність та перемогу. Текст був написаний рукою одного з найбільш шанованих козаків Івана Сірка, кошового отамана, який не лише здобув славетну репутацію воїна, а й, ймовірно, мав глибокі містичні та інтуїтивні здібності. Протягом свого життя він неодноразово захищав Україну від численних загарбників, але йому судилося залишити ще один безсмертний слід пророче послання, яке мало стати проривом для розуміння майбутнього українського народу. Сірко написав ці слова через кілька десятиліть після того, як успішно відстояв незалежність Запорізької Січі. При цьому він також писав про те, що з часом побачить ще більш страшне випробування для українців. Розвал Великої Русі, так це називав він. Хоча про це мало хто знав тоді. Він чітко передбачав великі зміни на Сході. На той час Російська імперія була не просто великою країною. Це була потужна, колосальна, єдина і безстрашна сила, що прагнула підкорити й об'єднати території від Чорного моря до далекого Сибіру. Але Сірко вірив у те, що навіть така сила може бути знищена, якщо народ, що страждає під її гнітом, буде боротися за своє майбутнє. Не зламаєте ви дух вашої нації, доки ваше серце не стане каменем на руїнах імперії. І коли Москва розлетиться, а її багатства не зможуть тримати підкорених, тоді на землі, що була під її ногами, з'являться нові звірі, нові народи і нові сили. Пророцтво було ясним, але невідомим для багатьох поколінь. Пророкувався великий розпад, за яким буде не лише політична зміна, а й глобальна трансформація. І для Сірка це було не просто пророче бачення, а своєрідна карта, що вказує на те, як народи повинні шукати своє місце в світі, зокрема українці, які повинні стати центральною фігурою в етапі змін.
Особливо цікаво, що Іван Сірко навіть у своєму пророцтві показав чіткий зв'язок між падінням Москви та відродженням України. Це було не просто політичне чи військове передбачення, а й метафора глибоких змін, яких чекають нації. Він писав про вітри, що зруйнують Москву, як певний механізм природної сили, що забере все, що залишалося від того моноліту, яким був колись російський імперіалізм. Якщо одні двері зачиняються, нові відкриваються. Якщо одна імперія падає, інші народи знаходять свій шлях. Ті, хто переживуть часи темряви, будуть світлом для тих, хто прагне свободи. Сірко зрозумів, що Україна – це не лише територія, не просто земля, це дух народу, який має здатність зберегти свою волю, навіть коли всі навколо будуть підкорені. Він також зазначав, що падіння Москви – це буде наслідок не лише зовнішніх військових поразок, але й внутрішнього розпаду. Це передбачення майбутніх внутрішніх конфліктів у Росії, які, врешті-решт, призведуть до втрати її політичного і економічного контролю. Особливим аспектом пророцтва Сірка був момент, коли він згадував розподіл земель, розпад Росії. У таємних записах він описав образи, які на перший погляд здавалися незв'язними. Однак у них чітко проглядався план: країни, що перебували під гнітом Москви, знову знайдуть свою ідентичність, а їхні землі будуть поділені між народами, що прагнуть свободи. І коли земля віддасть свій голос, коли земля поверне те, що їй було вкрадено, тоді кроки великих імперій зникнуть. У серці Росії розквітнуть нові нації, кожна з яких прийде до себе, як молода ріка, що ллється в океан. Здається, він передбачав процес, коли великі території, які наразі підпорядковуються Росії, почнуть відокремлюватися, коли кожен із народів намагатиметься вибороти свою незалежність. Але це не просто був опис політичних процесів. Сірко говорив про те, що після падіння московського владарювання ці землі знайдуть своє місце серед незалежних держав. І кожен народ, який пробудеться, стане на власні ноги. Вони будуть сильніші, ніж коли-небудь. Ці слова відображають глибоке розуміння того, що навіть найбільші імперії не можуть зберігати стабільність вічно, і коли одна з них падає, на її місці відроджується нове життя. Іван Сірко не лише передбачав падіння Росії, він пророкував, що після цієї події Україна стане осередком нової ери. У своїх записах він акцентував на тому, що саме українці, які витримали неймовірні випробування, будуть тими, хто стане на захист нових принципів миру і відновлення. І тільки після того, як ми встанемо на ноги, світ зрозуміє, що відновлення починається не з великих битв, а з гармонії в серці.
І Україна буде не просто країною, а вогнем для всіх тих, хто шукає шлях до миру. Це пророцтво справді вражає тим, наскільки чітко в ньому була передбачена роль України в майбутньому. Після численних випробувань, що її зазнала, вона стане тією силою, яка сприятиме глобальному відродженню не лише у фізичному плані, а й у моральному, етичному та духовному. Однією з ключових тем, що пронизують все пророцтва Івана Сірка, є боротьба за незалежність і національну ідентичність. Але він не просто описує це як фізичну битву, а як внутрішній процес відновлення, коли народ може піднятися з руїн, вийти зі зневіри і знайти нові шляхи для своєї духовної та матеріальної відбудови. Тільки в єдності, тільки коли всі разом ми будемо тримати один одного, ми станемо непереможними. І ті, хто бореться за свободу, не можуть програти. Бо правда на нашому боці. Це важливий момент. Іван Сірко не тільки давав настанови, а й вірив, що українці мають глибокий внутрішній потенціал для відродження, коли вони залишаються єдиними. І це єдиний шлях, який веде до перемоги. Вивчення цих таємних пророчих записів допомагає нам зрозуміти, що навіть у темні часи, коли здавалося, що все втрачено, народ може знайти шлях до свого відродження. Іван Сірко не просто передбачав кінець війни і розвал Росії, але й наголошував на тому, що шлях до цього розкладу залежить від єдності та стійкості самого українського народу. Те, що сьогодні відбувається на нашій землі, не є випадковим. Це результат тривалого процесу, який був спрогнозований ще за часів козаків. І цей процес не завершиться перемогою на полі бою. Він завершується відродженням духу, мудрості та сили. І це те, що залишиться на століття, надихаючи майбутні покоління боротися за свою незалежність та гідність. Іван Сірко, як один з найбільших козаків, бачив велику роль України не тільки в історичному контексті, а й у світовому. Його пророчества не лише зупинялись на політичному і військовому розвитку, а й торкались глибоких філософських та духовних аспектів. Вони говорили про збереження ідентичності, боротьбу за свободу і величезну відповідальність, яку Україна понесе на своїх плечах, коли відбудеться великий розподіл та зміна світу. Не переможе той, хто силою знищить ворога, а той, хто здобуде серце свого народу. І лише коли серце це не буде втомлене і сповнене гідності, тоді ми будемо непереможними, так говорив Сірко. І ці слова сьогодні, як ніколи, мають глибоке значення для кожного з нас. Українці знову підтверджують свою стійкість, свою здатність протистояти будь-яким загрозам. І це не просто боротьба за територію, це боротьба за нашу сутність, за те, щоб ми залишились людьми, здатними зберігати свої цінності у найбільш тяжкі часи. Згадуючи пророцтва Сірка, можна побачити чітку нитку, яка тягнеться крізь віки. Вона веде нас через хаос і злидні, крізь битви і розпади, щоб досягти моменту, коли кожен українець відчує, що справжня перемога – це не в площині боїв, а в здатності відродити свою націю духовно та культурно. І саме через це відродження, через зв'язок з коренями своєї землі, Україна стане тим маяком, до якого тягнуться інші народи, котрі теж прагнуть свободи і справедливості. Пророцтво Івана Сірка – це не просто візії майбутнього. Це заклик до кожного з нас знайти свій внутрішній шлях. Він не тільки передбачав, коли і як зміниться геополітичний ландшафт, але й наголошував на тому, що для цих змін необхідно зберігати гідність і національну єдність. Він бачив не лише фізичну боротьбу, а й духовну стійкість. І лише коли народ буде згуртований, коли він буде знати своє коріння і гордитись ним, тільки тоді перед ним відкриється шлях до великої перемоги. І не просто перемоги, а відродження нації, що стане взірцем для інших. Ці слова Івана Сірка мають особливу вагу сьогодні. Вони, як пророче дзеркало, відображають наші сьогоднішні битви за незалежність, за гідність і право на існування вільно, без страху перед агресором. І хоча війна за свободу ще не завершена, пророцтво наголошує: наша справжня перемога буде не тільки в тому, щоб вигнати ворога, але й у відродженні тих цінностей, які ми, як народ, несемо з покоління в покоління. Що чекає Україну після цієї війни? Яка її роль у глобальних змінах, коли стіни імперії почнуть падати? Іван Сірко не просто передбачав майбутнє, він закладав фундамент для розуміння, що відбудова нації – це не лише фізичне відновлення територій, а й повернення до духовних основ, до тих принципів, що давали змогу козакам відстояти свободу на цілу епоху. Наше відродження – це не просто геополітичний процес, а глибокий внутрішній шлях, коли кожен українець стане частиною великого руху. Відродження нації можливе тільки тоді, коли вона буде згуртована не лише фізично, а й духовно. І кожен крок на цьому шляху – це перемога. І тому пророцтво Сірка – це заклик до кожного з нас бути сильними, відважними і готовими до змін. Бути тим вогнем, який розпалює нову епоху для всіх народів, які прагнуть справедливості і миру. І навіть після війни, навіть коли ми переможемо, ми маємо зберігати цю силу духу, підтримуючи один одного на шляху відновлення та гармонії. Ми стоїмо на порозі нової ери, де Україна, після всієї кровопролитної боротьби, стане символом того, як країна може відродитись із попелу війни, стати світлом для інших, знайти свої корені і побудувати майбутнє, де мир і справедливість будуть нарешті перемагати. Завдяки цьому пророчому посланню Івана Сірка ми бачимо не просто політичні процеси, але й глибокий суттєвий процес відродження нації, відновлення не лише землі, але й духу, який здатен рухати світло вперед. І в цьому лежить наша найбільша сила та наша найвелика перемога. Справжнє відродження України – це її дух, її люди, її культура.